Вітаю усіх в моєму селі на Полтавщині. Ось така невеличка розпаковка. Хоча, дивлячись на картонний ящик, не скажеш, що вона невеличка. Я вже відкрила його. Ось показую, що тут. Виклала все на стіл. Тут солодощі, як завжди. Ось журавлина в'ялена, родзинки, печиво, ось здобне таке, пісочне, згущене молоко, гель для миття посуду, бюджетний, 60 гривень. Ось шампунь зміцнювальний для волосся з пошкодженими кінчиками. Також пляшка олії, це дешева олія, завжди купуємо у великій упаковці 5 літрів, але це теж не зайва буде. Паштет шпротний, тунець, він же корисний, пам'ятаєте? Також паштет зі шпротів, але вже іншої торгової марки. Ось такі кришки для консервування, хуторянка. Також гречка. Ну і це ось такий ручний опирскувач. Хтось скаже, дешевий Китай, але він легенький, пластик, поліетилен, він легенький, мені ним буде зручно обробляти, не тягти отой опирскувач собі на плечі важкий, який сама не можу підняти. І шампунь якраз для мого пошкодженого волосся, думаю, що він мені підійде, тому що останнім часом якось не можу підібрати для себе. І знову повернулася до цього опирскувача, розпилювача. Він на 1,5 літри. Думаю, що мені буде ним зручно працювати. Також 5 літрів олії із сільського магазину. Зараз сезон кабачків і не тільки смажити, але й робити багато заготовок на зиму. Мої смачні рецепти дивіться у листі відтворення «Літо в банці. Заготовки на зиму». Також ось уже не з посилки, але в магазині син купив для мене нову поливалку, тому що та вже ж зламалася і взагалі вигляд у неї зовсім не презентабельний. Це ось така новенька, гарненька. Я вже нею поливаю щовечора, бігаю. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.